Всім привіт, з вами знову я, Crystalyc, і сьогодні я хочу показати вам ще два своїх аккаунта інших. У мене їх, якщо бути точним, 5. На всіх я граю, але ця 11 сама основна. Давайте я вам покажу не основний. Один з неосновних. Це 13 радша. Вона дуже зарашена. Я почав рашити тут приблизно від 10-ї. Перерашив. Мені просто стало дуже цікаво там. Я зрозумів, що як додали обновку 16 рашу, що я буду до неї дуже довго доходити. А я дуже хочу подивитися на 16 рашу, саму оцінити, мати просто так би 16 рашу в себе. І почав рашити. Одну з десятих почав рашити. І маю зараз такий результат. Я ще поки що не викупив весь деф. Мені ще лишилося два швирлятеля. У мене тут, ну, доволі непогані кубки. Я тут кубки набив, коли було іспитання "Солодкий еліксир". Я на ньому там дуже були круті юніти, такі як всадниці на баранах. Вони мені дуже сподобались. Я на них набив тут багато кубків. Ну, ось моя 10-та раша. Це тут, ну, я так само зробив, як на своєму 11 раші. Я просто зарашив, так як я хочу пошвидше здобути шостого будівельника на денну базу. Ну і давайте я проведу один тестовий напад. Подивимося, який в мене захист. У нас два дракона, кажу. Опять. Я в цьому самому клані. Ну, це мій клан. І, в принципі, починаємо напад. Довго шукати не будемо, так як це просто пробний. Як бачите, герої в мене, ну, зарашені, бо кажу, я перелетів. Просто перелетів і все, аби ж пошвидше мати чим вищу рашу. Я не рашу правильно, як то називають. Не рашу якось так, аби було легко грати. Я просто зарашив, аби швидко мати доступ до 16 ратуші. Тому давайте пошукаємо противників. Ну, ось ця база непогано підходить для нас. Це 13-ка, теж зарашена. Давайте кинемо зілля. Я тут нападаю приблизно таким самим Міксом, як на першій ратуші, основній, просто винищуючи всі противоздушну допомогу, оборону зільками. І починаю заходити із боків королем і королевою. Мені дуже сильно подобається у короля його нова можливість — це ставати гігантом, а у королеви стріла, яка летить через усе. Ну і давайте до них кинемо амазонку. Ось тут кинемо кулю. І будемо починати випускати драконів. Кидаємо до них хранителя. Випускаємо кулі. Випускаємо королеву. Прожимаємо. Та як в мене вона не дуже підкачана способність, тому вона трохи слабо б'є. Прожимаємо хранителя. Король сам прожався. Опять же, я не думаю, що це буде трьошка, так як це просто пробний раз. Просто напав. Хоча шанси є. А так як я трохи криво зайшов електродраконами, не підчистив кути. І короля криво скинув з амазонкою і королевою. Тому це може трохи не вийти. Саме головне забрати ратушу. Якщо ми зможемо забрати, це буде добре. Опять же, я не дуже вмію нападати. Тому якщо знаєте якийсь гарний мікс з електродраконами або ще з чимось, любий мікс гарний там на 13, 11 раз, що, будь ласка, поділіться. Бо я чесно не маю уявлення, чим нападати. Ну, майже винесли. Не вистачило 10%. Ну, тут мало еліксиру всього, бо я ну, напав просто. Ну, як бачите, ось такі в мене є можливості. Я заробив перчатка гіганта, заробив у цьому випробуванні, що було солодкий еліксир. Давайте трохи підкачаємо його. Добре. І давайте тепер я продемонструю вам свою нічну базу. Ось отак воно в мене виглядає. Розстановка доволі непогана. І добре тримає атаки. У мене є пару будівель тут підкачаних практично до максимуму. Але це ще не все. Я буду підкачуватись, так як це вже останній, нових будівель не буде. Це останній рівень ратуші. І я буду підкачувати її максимум, максити. Поки що я коплю на підкачку робота.
Вже накопив, але зараз перше проведемо атаки, а вже потім будемо. Тут я нападаю приблизно таким самим міксом, як на основному ТХ. Я просто скидаю тут. Я люблю такі мікси, де не треба заморочуватись, щось думати, де скидати, просто береш трьох юнітів і кидаєш з одного боку. Все. Сильну частину цього міксу грають електрочарівники, так як вони наносять основний урон по всьому дефу. І доволі сильний. На жаль, у нас лишилось не так багато юнітів, як би хотілося. Дві пеки, які ледве дихають, і один електрочаклун і робот. Але думаю, зараз замочимо за допомогою підкріплення. Ось і підкріплення. Ну, тут у нас не дуже багато шансів, зізнаюсь чесно. Не знаю, що тут ліпше, дві мортіри брати, бо тут якби нема дефу, який дістає до них. Чи може ліпше все-таки взяти чаклуна? А, коротше, беру чаклуна, пеку. І випускаємо. Цих двох пек випускаємо з одного боку, так як вони побиті. Тут з цього одну пеку. І випускаємо 5 же чаклунів. Кажу. Ми знесли ратушу. Так, як я й казав, більше всього 6 зірок тут не буде. Але 5 ми взяли, і то легко, без заморочень, куди що кидати. Тепер можна поставити качати короля. Точніше, не короля, а машину бойову. Дивіться, в мене тут аж 6 тисяч гемів. Я їх поки що ні на що не трачу. Я хотів за них, думаю, купувати скіни, але поки що не трачу. Ну і давайте перейдемо на базу столиці клану. Це, ну, я вже казав, це мій клан. Ось так виглядає. Ось так у нас виглядає столиця кланів.
Так. У мене в клані 48 людей. Всі доволі непогано жертвують війська і золото кланів. Ну, всі активно грають у всі режими. По кубках так, тут не дуже великі кубки, але я рахую, що кубки це не основне. Саме головне, що вони грають. Ось, наприклад, є ось такі, що в ігрі 40 грі 3 дня назад, якщо він мене не попередив, що буде 3 дні назад у грі, я його просто виганяю. Без різниці, чи сороководитель, чи старейшина. Я його просто вижену на завтрашній день, якщо його не буде. Я кожен день обдивляюся, хто скільки днів. І на четвертий день, якщо їх 3 дня не було, я виганяю. Ну і давайте я вам продемонструю. О, у нас 9 level клану. Якщо що, я не доначу гру. У мене стільки гемів, бо я пройшов дуже багато оцих іспитань. Получив дуже багато гемів з них. Я ні раз ні в одну гру не донатив. І давайте вам продемонструю свою іншу ратушу. Продемонструю вам дев'яту. Це не сильно підкачана ратуша, але... Ну, це дев'ята, я її поки що фулю. Давайте поставимо щось прокачуватись. Що-небудь, неважливо. Як бачите, вона в мене така. Я недавно перейшов на дев'яту ратушу. У мене тут є тільки поки що 4 будівельника. Я коплю на п'ятого по гемах. І ось так у мене виглядає моя нічна. На 9. Я так само рашу на ній. Через те, що хочу так само швидко здобути шостого будівельника. Ну і давайте проведемо один пробний напад. До речі, я би міг ще вам іншу ратушу показати, але напевно вже покажу ще дві ратуші у наступному відео. Давайте підшукаємо супротивника. Ну, це, ну, гріх на таке не напасти. Так як мені ресурсів не особо треба, їх дуже легко нафармити, а то просто напасти так по фану.
На жаль, я забув перевірити, чи є хтось тут. Але, на щастя, я вспів зреагувати і випустив чаклунів. Давайте дамо їм регенки і дамо пекам рейджу. Чекаємо, доки пеки доб'ються. Дамо їм регенки, так як в них життя все одно багато. Але просто кинемо. Ну і лишилось тільки весь деф знесли, тільки що. І лишилося тільки добити проценти до 100 і все. Кажу опять, не судіть мене строго. Це вже друге моє відео. Я ще научусь гарно коментувати, куплю мікрофон, аби був гарний голос, не судіть строго. Як бачите, так у нас атака пішла на 3 зірки. Зберемо. У нас, до речі, клан 9 рівня. Я так само цим у своєму клані є. Давайте перейдемо на нічну базу і проведемо одну атаку тут. Тут трохи на цій радші на нічній важче нападати, так як в мене всі війська абсолютно не прокачані. І я трохи не знаю, як тут нападати. Давайте кинемо одного гіганта сюди, одного сюди. Лучниці тут аби розібрались. Машину бойову сюди. Чотирьох варварів сюди для підтримки і чотирьох варварів сюди для підтримки гіганта. Прожимаємо можливості гіганта. Як бачите, поки що все йде непогано. Ми майже винесли весь деф.
Я недавно лише прийшов тут на новий рівень ратуші, тому війська не прокачані. Я, в принципі, рашер на нічній базі. В мене нема трохи бажання чекати, доки король буде то, точніше, бойова машина буде то добивати. Або давайте все-таки трохи почекаємо. Надіюсь, він встигне все добити. Нам лишається тільки спостерігати. Лишилась ще одна будівля донести. І надіюсь, наступна база буде легша. Ну, я не знаю, як правильно. А, аванпост Отто буде легше за основну. Ну, як бачимо, шансів у нас більше всього нема виграти. Але зараз постараємося. Ні, шансів нема. Так, я не викупив вогнище друге підмоги. І тому дуже мало підмоги далось. Тому давайте просто вийдемо. Ну, ось така була атака. Ну, відео вже і так вийшло довге, тому давайте на цьому закінчувати. З вами був я, Crystalyc, всім бувай.